Вітання аграріям! Останній день весни, завтра перше червня, з <laughs> чим вас і вітаю. І знаєте, хочеться сьогодні підвести такий невеличкий підсумок травня в плані сої. Що ж відбувалося протягом травня з нашою соєю? Тому що всі ми зустрілися з таким моментом у травні, як нестача опадів, як посів у сухий ґрунт. І тут, знаєте, просто агрономи збилися з ніг, так бігали за сівалкою, то, то заглиблювали, то вже передають дощі, я вже там трошки вимільчу її, ой, вже не передають, вже не падає, або передають, а не падає. Знаєте, показує, що дощ, а насправді дощ не падає. І так цілий травень. І в підсумку, що ми отримали? Ми отримали за травень буквально там чотирнадцять-двадцять міліметрів опадів при якихось там середньостатистичних показниках шістдесят, дев'яносто і навіть може бути більше міліметрів опадів. Відповідно, до того ж окремі поля, окремі господарства взагалі за цілий травень не було жодного дощику. І десь, знаєте, оці грози ходили, десь змило посіви, десь просто суха земля. Тобто от, от таким ми працювали цілий травень. Це дуже добре, що оця, оці опади, вони хоча б пройшли саме в кінці травня, що дало, хоча цілий травень не було, що дало нам можливість хоча б, знаєте, щоб зараз одні рослини, оті, що ще лишилися насінини в ґрунті, якось стартанули тепло, волого, і щоб починали якось наздоганяти тих, які вже виросли. Тому що, наприклад, як бачите зараз на відео, от поруч рослини, от рядочок, де вже фаза розвитку, іде перший трійчастий листок, і тут просто там метр, два може бути, де виколупуємо насінинки, шукаємо насінинки в ґрунті, а вони просто собі лежать як в коморі. Вони вологи і не бачили. Але оці насінинки, що лежать як в коморі, ну то вони собі полежать, зараз прийшли дощі і вони зійдуть. З чим, які ризики все-таки посіву сої в сухий ґрунт? Що я побачила, об'їхавши за останні два тижні, ну, декілька тисяч гектарів сої ми обстежили. Що ми побачили? Які проблеми оцього пересушеного ґрунту? І так, перше, що не завжди агрономам вдавалося виставити відповідну глибину посіву. Тому що коли шукали вологу, було дуже, було дуже глибоко. Вимільчували, бо піде дощ, дощу не було. Тобто і окремі насінини, вони, ще раз кажу, що вони в коморі просто собі лежали в ґрунті, але вони зійдуть. Е, наступна проблема, це ми бачили певні рослинки, які все-таки, насінинки, вірніше, які потрапили під провокаційну вологу. Тобто цієї вологи вистачило, щоб насінинка набубнявіла, пустила проросток, але її не вистачило для того, щоб вона вийшла на поверхню ґрунту і вона загинула. Їх небагато, напевно, відсоток два, якщо взяти по всіх господарствах, на полях. Десь отака кількість була насінин, які спровоковані були оцією їхнє проростання, спровоковане провокаційною вологою. Ну, якось так.
Далі, наступний момент. Дуже невеликий відсоток був уражених хворобами. Тобто буквально от, ем, за два тижні ми, можливо, знайшли п'ять насінинок, які були уражені хворобами, і це свідчить про те, що все-таки ми вже навчилися підбирати фунгіцидні протруйники, вони працюють, і ми маємо навіть такий довгий на місяць часу, ми маємо хороший е, захист. Трішки гірша проблема була з шкідниками. Навіть на тих посівах, які оброблені інсектицидною обробкою, ми спостерігали ураження паростковою мухою і дротяниками. Іншими шкідниками не спостерігали, але окремі поля десь, знаєте, окремими такими частинками поля був такий досить суттєвий відсоток ураження, що десь в окремих господарствах навіть думали, можливо, пересівати, але пройшовшись по цілому полі, тому ще раз наголошую, що всі обстеження потрібно робити довкола поля, по, навскоси поля, по, по діаметру, тобто бачити ціле поле, якщо поля великі чи навіть невеликі, повністю бачити всі поля з кожного куточка, щоби приймати зважене рішення. Ось така, ось така ситуація. Ви знаєте, от вчора вперше, от за травень, нас в полі застав дощ, і цей просто звук дощу, він, знаєте, його вже було ні з чим не зрівняти, це просто був бальзам на душу, це просто така, знаєте, небесна симфонія, яка просто радує і тішить вухами. Отак стояли, стояли і слухали, як це прекрасно звучить. І бачимо, знаєте, що після цих дощиків буквально день, буквально два, і все, соя встала, вона стала пружня, вона стала насичена вологою, вона повернула собі тургор, і все. В цілому, в цілому підсумовуючи, все-таки, незважаючи там чи на терміни посіву, чи на, на різні фактори, все-таки, ну, хіба ті поля, де не пройшли, от в останні дні не було дощів, вони ще в такій в зоні ризику. Решта всі, вони сходять, вони досходять, є дуже гарні посіви. Ось так коротенько інформація на сьогодні, підсумок травня. А я нам всім бажаю, щоб, виходячи в поле в червні, захищаючи посіви там від хвороб, від шкідників, все роблячи для того, щоб розвивати вегетативну масу сої, щоб отримати максимальну кількість бобів, щоб настільки були гарні посіви, щоб нас радувалось око, щоб ми отримали максимально можливе моральне задоволення від цього процесу. Ось так. А я на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!